Копчений бекон, квашена капуста, запах бомба, опиратися марно. Зараз буде сегединський по-домашньому. Нарізаємо цибулю кубиками, бекон на смужки. У горниць наливаємо олій, додаємо цибулю, поджарюємо до золотистості. Туди ж відправляємо бекон і обсмажуємо все до м'якості. Бекон уже м'який, додаємо квашену капусту. Кить вона у вас квасна, мало її промийте під водою. Добре її перемішайте, аби в себе обрала запах копченості. Додаємо червону копчену паприку. Ще раз добре умішаємо, наллємо мало води, один лавровий листок, мало кмину. Закриємо кришку і лишимося тушкувати десь півгодини, постійно помішуючи. У кінці дамо вегету, чорний молотий перець, мало чесничку. Добре все умішаємо, і наш сегединський готовий. Він має бути маленько сякий із водичкою. Ідеально подійде до кнедликів або до пюре. Простий, димний і такий смачний, що не можся удорвати. І спробуйте і ви це все приготувати і напишіть у коментарі, чи вам се сякое полюбило. Смачного!